Нам треба вибрати мого наступника, і є лише одна особа, яку прийме опозиція.
Він узагалі підтримує тільки одну річ – себе.
Навіщо мене змусили кликати Черчилля? Його діяльність катастрофічна.
Хай побачить твою щиру недріб'язковість.
І мою залізну волю.
І почуття гумору.
Охо-хо. Ваше величносте.
Виконуючи свій обов'язок, запрошую вас обійняти посаду прем'єр-міністра Об'єднаного Королівства.
Сьогодні я вперше звертаюся до вас як прем'єр-міністр.
Німці оточили 60 британських і французьких дивізій. Західна Європа має впасти вже за декілька днів.
Скільки в них часу, якщо ми їх не врятуємо?
Можливо, 2 дні. Нам потрібне диво, щоб витягнути своїх.
На твоїх плечах тягар цілого світу.
Нам загрожує поразка на суші, знищення цілої армії та неминуче вторгнення. Треба почати мирні переговори.
Коли ви вивчите цей урок, ви не можете переконувати тигра, якщо ваша голова вже в його пащі.
Нонсенс. Єдине слизьке місце тут.
Припиніть перебивати мене, коли я вас перебиваю! У нас попереду багато довжелезних місяців війни і страждань. І попри те, що багато давніх і славетних держав не витримали натиску нацистів, ми будемо захищати наш острів, чого б це нам не коштувало. Ми воюватимемо на узбережжі, воюватимемо на злітних смугах, воюватимемо на полях і на вулицях, воюватимемо на схилах. Ми ніколи не здамося! Тому що без перемоги неможливе наше виживання!